Ці росіяни справжні виродки і потвори, лише ненависть до них із-за того, що вони вбивають наших людей. Тому відчуття до них тільки такі.
Росіяни, вони забрали в мене все. Це і будинок, куди я не можу повернутися. Інший момент те, що е, росіяни забрали життя моєї коханої людини. І ну, завтра вже буде рік, другі роковини, як його немає.
У мене є дівчина Анастасія. І якщо раніше я думав, ну, не буду спішити з одруженням, то тепер я точно знаю, що повернуся і зроблю їй пропозицію. І я точно знаю, що її кохаю і хочу прожити з нею все життя.
Служити – це про честь і гідність. І кожна людина має просто прийти до цього. Коли я вже там показала свою фотографію в соцмережах, що я вже в війську, ем, люди почали мені активно писати і говорити: не роби цього, ти там не повинна загинути. Я не пішла туди помирати. Це все ж прояв любові. Любові до своїх рідних, яких я люблю. Е, любов до Олександра, якого вбили російські окупанти. Любов до своєї країни. Це все ж е, прояв любові. Я йшла е, до армії просто навмання, насправді. Я не знала, е, як я можу бути там корисною, чим я можу бути корисною. Я вирішила, що я вже розберуся по ходу. У мене е, диплом журналіста, е, в мене є досвід в журналістиці. Саме тому там ніхто не розбирався, одразу сказали: все, ну ти будеш в прес-службі. Я м, завжди говорю нашим хлопцям, що ви можете воювати скільки хочете, там, да, можете м, показувати успіхи на полі бою, але якщо це я про це не напишу, не розкажу, то про це ніхто не дізнається. Це Бредлі. Це представники засобів масової інформації. Французьке видання. Працюємо з усіма. А, це Саня. Що нам важливо показувати, що українці вміють воювати будь-якою зброєю, не просто воювати, а робити це ефективно. І це важливо. Важливо, тому що за кордоном мають знати, яке в нас пекло твориться.
Для мене особисто перемога – це, це коли е, ті всі люди, які загинули на фронті, віддали своє життя, щоб це все було не дарма.